Вітаю вас на каналі Моя Кулінарія. Мене звати Олена. Сезон яблук розпочаток, тому пропоную приготувати пиріг з яблуками. Найсмачніший, швидкий у приготуванні, бо ми тісто не будемо замішувати. Як це, ви побачите далі у відео, а рецепт залишу в описі під відео та в кінці. Для початку ми з'єднаємо всі сухі інгредієнти. Це є цукор, манка, просіваємо борошно та додаємо розпушувач. Вінчиком все добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти з'єднались між собою. Вибираємо кисло-солодкі або кислі яблука. Вони найсмачніші у цьому пирозі. Яблука очищаємо від шкірки. Натираємо на грубому терку, залишаючи середину. В цьому рецепті час займає тільки чищення яблук та їх натирання. Добавляємо сік лимона, щоб яблука скоро не темніли. В натерті яблука додаємо за бажанням корицю. Я її дуже люблю, тому додаю до яблук обов'язково. Візуально ділимо начинку на три частини. Збираємо пиріг. Сухі інгредієнти посипаємо на дно форми, яка застелена пергаментом. Вона має 28 на 19 см. Візуально тісто ділимо на 4 частини, або якщо точніше, то по 150 грам. Викладаємо 1/3 частину начинки. Легенько розподіляємо по всьому тісту. І так збираємо весь пиріг. Повинно вийти 4 шари тіста та 3 шари начинки. Хто любить експериментувати так, як я, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайку та з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Охоче на них відреагую. І так, відкладаємо всю начинку. Якщо виділився сік з яблук, теж її виливаємо. Поверх яблук посипаємо тістом. Як бачите, нічого складного тут немає. Тут головне вибрати кислі або кисло-солодкі яблука, бо вони виділяють багато соку. Це один із головних факторів. На грубому терку натираємо холодне масло. Та за допомогою вилки розподіляємо.
Ставимо в духовку, яка розігріта 200 градусів, на 35-40 хвилин. Пиріг постояв 10 хвилин у духовці, витягнула та посипаю корицею та назад ставлю у духовку. Як бачите, я полюбляю корицю. Спекли ми пиріг, відкриваємо духовку та залишаємо у духовці остивати. Пиріг піднявся та при остиванні він опуститься трошки. Остивши пиріг, нарізаємо на пропорційні кусочки та подаємо до столу. Запах вдома стоїть неймовірний. Видно, як всі слої пропеклися добре, чітко видно шари начинки та тіста. Я думаю, вам такий рецепт сподобався, тому прошу відреагувати. Він вийшов м'якенький, з чудовою кислинкою та, що головне, зовсім мало часу на нього витрачається. Я думаю, в кожного знайдеться всі ці інгредієнти, та й вони є дуже простими. А у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!